Всім доброго дня! З вами Катерина. Я всіх вас рада вітати на своєму каналі. І сьогодні давайте подивимось покупки з барахолки, а саме посуд із кольорового скла. Мені дуже подобаються такі скляночки, як я їх називаю. Вони гарні, яскраві, завжди доречно виглядають на столі. Немає для них часу, вони завжди в моді. Я купила ось такий набір із 6 рюмочок, такі величенькі рюмочки, і форма незвичайна. А що саме найгарніше, що мені дуже сподобалось, це колір. Я дуже полюбляю купоросне скло. Є навіть клеймо, ціна 6 копійок. Раніше такий посуд був недорогий для повсякденного вжитку, і ним люди користувалися кожного дня. І ось тепер такі в мене рюмочки є. Ще в мене з'явилася ось така гарна оселедниця або блюдо, можна сказати, невеличке, але дуже симпатичне. Із кобальтового скла, височеньке. Можна і для рибки, і для якоїсь нарізки, і для солодощів, що завгодно. Можна прикрасити стіл і порадувати себе. А ще в моїй колекції я дуже задоволена, ось нарешті з'явилося таке блюдо оселедниця з рибкою. Я все поглядала на такий предмет в об'явах, але вони досить дорого коштують. І от нарешті мені вдалося знайти на барахолці. Є клеймо, це Уршельський скляний завод і ціна рубль 50 копійок. От теж така чудова вінтажна річ в колекцію. Можна просто поставити милуватися, а можна вже накрити на стіл. І ось такий в мене ще з'явився графинчик. Ось з таким різним малюнком, аметистове скло для домашнього вина або наливок. І, що цікаво, рідна пробочка, все в наявності. Гарний теж такий буде красень на столі, як прийдуть гості. Отакі в мене знахідки, зовсім небагато, але трошки себе порадувала. В наступному відео вже ж точно будуть у мене посилочки, те, що я отримала, буде фарфор і багато цікавих речей. Дочекайтеся, будь ласка, залишайтеся зі мною, ще багато цікавого буде попереду. Всім гарного, тихого, сонячного дня і до нових зустрічей. До побачення!